Дівчатка, привіт!
Привіт!
Ви на каналі?
На каналі Karina Kids Show!
А що ви сьогодні робите?
Купаємось в басейні.
У вас басейн? Водичка тепленька?
Да. Да. <laughs> Холодненька.
Тепленька водичка? Камілуні. Камілунечка. Тепла водичка. Жарко сьогодні на вуличці, да?
Ой, да. Ми купаємося у вчорашній воді.
Вчора, десь, подивіться до мене, поправлю, набирав водичку.
І дідусь нам ще теплої водички допускає.
Угу.
Ой, така тепла.
Камілунечка, а покажи свій купальник. Що там намальовано на ньому?
Барбі.
Барбі, покажи.
Да. А написано Барбі.
Точно, точно, Барбі. Бачиш, яка гарна.
Мушка, мушка. А чого тоді, мама?
Муха плаває.
А чого тоді?
Муху, де муха?
А чого?
Вот она.
А чого Барбі, а написано Барбі? На трусик.
Тому що по-англійськи пишеться так, а читається Барбі.
Вау, як тепло. А в мене купальник синенький і з квіточками.
Дуже гарний.
Я то вмію плавати, але тут сильно мелко. А Каміка тут плаває так, що мене вже бризкало.
Класно.
І маму. Маму всі штани мокрі.
І маму. Точно.
От цього.
Точно. Хорошо купаться, да? Коли літо, коли жарко. Камілунечка.
У мами вся камера, мені кажется, сейчас в каплі.
Камілуня.
Вся.
Гарно на вуличці.
Да. Якщо вам теж подобається, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Пока-пока, а ми будемо продовжувати.
Пока-пока, ми будемо купатися далі.